Доброго дня! Сьогодні буде робота з Excel. Створюємо книгу «Зарплата» та додаємо до неї дванадцять листів. Називаємо листи відповідно за місяцями. Імпортуємо дані про нашу корпорацію з бази даних. Додаємо поля ставка, кількість відпрацьованих днів, нараховано, податок та до видачі. Вираховуємо суму, яку нараховано, за відповідною формулою. Розмножуємо поле нараховано, а також пишемо кількість робочих днів, наприклад, дев'ятнадцять. Записуємо формулу для визначення податку. Після цього розмножуємо формулу, протягнувши вниз. Щоб вирахувати до видачі, треба від нарахованого відняти податок. А тепер створюємо зведений лист за рік, відповідно переносимо посади. Записуємо поле для видачі до всіх працівників. У вкладці «Вставка» знаходимо Smart Line і додаємо його до кожного працівника. У вкладці «Рецензування» нажимаємо «Разрешить изменения диапазонов» і надаємо доступ до всім членам своєї корпорації. А тепер натискаємо «Захистити лист» та вводимо пароль. А тепер підтверджуємо пароль. А тепер можемо перевірити, чи діє захист діапазону.
Don't even know she can get in it for the low. Told me she not a pro, it's okay, it's under control. Show me soprano, cause girl, you can handle. Baby, we